Одного ранку я прокинувся від дуже дивного звуку. І це був не пташиний спів і навіть не шум вітру. Це був запах свіжої теплої ковбаси на кухонному столі. Всі ви ж знаєте, що я розвідник із багаторічним досвідом, і тут я почув щось не те. Люди просто так не залишають ковбасу без нагляду. Це або пастка, або диво. Я ж вірю в дива. Тому я почав спецоперацію «Ковбасний маршрут». План був у мене простий. Перше – це пройти повз собаку. Друге – просто перестрибнути через стіл. Ну і третє – схопити ковбасу і зникнути. Але, друзі, ви бачили, що сталося. Я вже був у повітрі, вже бачив ту ковбасу перед своїми очима, як раптом та ковбаса летить у повітря, зачіпляє мою кожану, дає їй по лоба. Стіл за ногу, а мене за хвіст, і ми всі дружньо падемо. Собака прокинувся, зразу втік у ванну, а кожана кричить: «Сіля, що ти витворяєш?» А я лежу, обмотаний ковбасною обгорткою, і мурчу їй: це не я, це гравітація. З того часу ковбасу від мене ховають у холодильник. Але я не здаюсь і працюю над новою операцією під назвою «Ковбаса 2. Повернення Муррркотика». Тож, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, і тоді ви точно не пропустите щось цікавеньке.